Вітаю вас, мої шановні овни! З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на квітень місяць. Поговоримо про основні важливі аспекти, які будуть торкатися нашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. Березень надав нам багато енергії для того, щоб ми втілювали щось нове, підкориговували старе і допрацьовували. Продовжує свою ретроградність і Венера, і Меркурій. І зараз розглянемо, які ще важливі аспекти будуть. Прогноз можете дивитися за своїм знаком асценденту в першу чергу. Якщо ви його не знаєте, пишіть мені в коментарях під цим відео вашу дату, час народження та місце народження. І я вам допоможу розібратися із сіткою ваших домів натальної карти. Також можна дивитися прогнози за сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Дуже часто ці теми доповнюють одна одну. І зараз почнемо з вами із 1 квітня. В цей період місяць буде у з'єднанні із Ураном. Якщо місяць відповідає за наше внутрішнє почуття, за наш внутрішній світ, відчуття безпеки, то Уран – це планета різких неочікуваних змін, креативності. Це планета, яка може давати різкі зміни. І вони будуть поблизу зірки Алголь. Тож це можуть бути різкі зміни або ж неочікувані зустрічі, неочікувані ситуації в житті. Головне тут, підпорядковуючись своїм знанням, проявляючи креативність, а також заручаючись підтримкою друзів, ми зможемо подолати будь-які напружені обставини. В цей період і місяць, і Уран будуть робити гармонійний аспект до Марсу, а також до Венери, гендерних планет. Тобто за рахунок наших активних дій, чесності, прямоти, а також дисципліні та дипломатії ми зможемо провадити свої плани в життя. Торкатися аспект буде 2, 4 та 12 секторів, тобто все, що стосується вашої самооцінки, фінансів, а також вашої рідні і того, що стосується усамітнення далеких земель. Тобто це може бути, наприклад, в прямому сенсі робота усамітнено віддалено для того, щоб за рахунок прояву креативності ви отримали фінанси. Також це може бути і фінансова підтримка здалеку, або ж це може бути переїзд. 2 квітня місяць буде в аспекті удачі до Плутону, планети кардинальних змін. Тож аспект торкається 3 та 11 секторів вашого близького оточення, а також друзів та однодумців. Це може бути сприятливим періодом, коли ви будете отримувати зовсім нові знання, або ж може бути зустріч онлайн, адже 11 сектор – це сектор інновацій, соціальних проєктів, однодумців, а також інтернету.
Цього ж дня місяць буде у з'єднанні із Юпітером, трошки згодом ввечері. Цей період наші бажання на підсвідомому рівні будуть реалізовуватися. Важливо слідкувати за своїми емоціями, щоб Юпітер не розширював негативні. Думаємо позитивно, віримо в те, що все, що відбувається, на благо нам і оточуючим. 3 квітня Венера, яка символізує нашу взаємодію з іншими людьми, відчуття гармонії, краси, буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху, а він нам вказує на шлях еволюції. Отже, це можуть бути доленосні зустрічі, нова для нас ситуація. Торкається для вас 12-го сектору. Тобто це може бути пов'язано з іноземцями, з імміграцією, з далекими землями, а також психологією та езотерикою. Це, оскільки Венера в цей період ретроградна, можуть бути зустрічі із тими людьми, яких ви давно не бачили, або ви їх знаєте дуже давно. Також 4 квітня буде точний аспект гармонійної взаємодії між Сатурном та Ураном. Цей аспект починається ще із березня і він буде до 10 квітня включно. Сатурн – це планета стійкості, наполегливості, законів, порядку, а Уран – це планета неочікуваного, різкого, креативного. Тож саме в цей час сприятливо впроваджувати щось нове в своє життя. Наприклад, це може бути зацікавленість новими технологіями. Сатурн допоможе структурувати, дасть наполегливість, а Уран надасть нам можливість навпаки слідувати новим трендам або ж самим створювати нові тренди. Торкається аспект цей 2 та 12 секторів, тобто все, що стосується вашої власної самооцінки, ваших ресурсів, як матеріальних, так і нематеріальних. І 12 сектор – це режимні об'єкти, це і ретрити, і санаторії, це, наприклад, може бути і сприятлива звістка з-за кордону. Або ж ви можете працювати віддалено і працювати через інтернет. П'ятого сприятливий аспект між Сатурном та Марсом. Цей аспект вже був, він торкається 4 та 12 секторів, все, що стосується вашого місця проживання, нерухомості, сім'ї, справ вашого партнеру, це буде мати успіх. Тобто ви можете бути більш проявлені, ініціативу проявляти стосовно діяльності вашого партнера, бути його правою рукою. І цей повторний шанс для того, щоб змінити, наприклад, ситуацію, пов'язану із місцем проживання в кращу сторону.
Також 6 квітня сприятливий день для різноманітних домовленостей, виступів, адже місяць буде у з'єднанні із Марсом, ми можемо діяти на інтуїтивному рівні. Головне не поспішати. В цей період не має бути так, щоб ми діяли імпульсивно. І разом із Марсом місяць буде у гармонійному аспекті і до кармічного вузла Раху, і до ретроградної Венери, і до Меркурію, а також Сатурну. Тобто в цей період все, що ми запланували, до чого ми стійко йдемо, буде реалізовуватися за допомогою нашої взаємодії з іншими людьми, наполегливості, відповідальності та дипломатії. Це хороший період для перепідписання угод, для створення чіткого, стійкого фундаменту для подальшого розвитку. Також 7 квітня буде формуватися гармонійна взаємодія бісекстиль за участю Сонця та Місяця, тобто наше я, наше его, наша свідомість в гармонійному аспекті до підсвідомого, тобто чого бажаємо, те й будемо робити. І вони будуть в аспекті можливостей до Юпітеру, планети удачі та розширення. Це аспект, який може давати нам успіх в наших справах. Також він торкається першого, третього та п'ятого секторів вашого гороскопу, вашого власного я, вас як особистості, вашого близького оточення і всього того, що вас надихає. Це стосується і хобі, і коханих людей, і діток. Для когось спорту. В цей же день залишається ще і бісекстиль за участі Сатурну, Меркурію ретроградного, Венери, Урану та Марсу. Тобто, знову ж таки, за рахунок того, що ми собі прописали план, наполегливо до нього йдемо, стійко долаємо перешкоди, проявляємо креативність і неординарний підхід, а також проявляємо дипломатію. Це можуть бути повторні зустрічі з тими людьми, кого ми знаємо, це робота в колективі, і цей аспект допоможе вам реалізувати плани. 13 квітня на нас чекає повня. В цей період ви можете отримати результати, буде висвітлена картина, яка стосується вашого сьомого сектору, сектору партнерства. Тобто перед вами може постати питання, пов'язане із тим, чи хочете ви залишатися з цією людиною чи ні, або ж чи підходить вам цей партнер по бізнесу чи ні. Може бути прихід клієнтів, або ж ви отримаєте результат за вашу спільну діяльність із партнерами. І в цей же період Венера переходить в прямий рух, акцентуючи теми взаємовідносин та фінансів. 16 квітня Меркурій переходить в знак Овен, ваш перший сектор. Там, де Меркурій, там багато інформації та спілкування. Тобто ви можете виступати, можуть бути багато зустрічей, знайомств, підписання документів.
Це сприятлива можливість для того, щоб ви показали себе, свої навички. У вас буде більше можливостей проявляти себе через виступи, через спілкування з іншими людьми, недалекі поїздки. Цього ж дня Меркурій буде і у з'єднанні із Нептуном. Нептун відповідає за мрії, фантазії, творчість. Тобто в цей період, можливо, він не стільки сприятливий для точної роботи, але саме для творчого підходу, для романтики, для молитви, медитації, для того, щоб ви прописували різноманітні практики на здійснення своїх бажань, це чудовий період. На цей же період припадає і з'єднання Сатурну із кармічним вузлом Раху. Тобто в цей час можуть бути нові обставини, новий досвід для вас, але ви зможете закласти гарний фундамент для подальшого просування. Також місяць буде в напруженому аспекті до Урану, тобто це можуть бути якісь різкі зміни, сильне бажання змін, або ж це можуть бути, оскільки торкається вашого другого та восьмого секторів, питання, пов'язані з тим, ким ви хочете бути, щоб заробляти, або більше, або щоб вам більше давала свободи саме фінансової якась справа. Місяць та Уран будуть давати гармонійні аспекти до Венери та Сатурну, тож вони допоможуть вам реалізувати задумане через відповідальність, наполегливість, дотримання законів, а також дипломатії і бути відкритими Всесвіту. 18 квітня Марс переходить в знак Лев, ваш п'ятий сектор. І оскільки це також вогняна стихія, то він буде робити гармонійний аспект і до вашого знаку, аспект удачі. Марс – це планета рішучості, стійкості, дій. Тож у вас можуть бути багато енергії саме, щоб генерувати ідеї, проявляти себе, не боятися виступати, показувати свої лідерські якості. Оскільки він переходить в п'ятий сектор, то це може бути активність, пов'язана із вашим хобі, спортом, дітками, вашою творчістю, а також стосовно відпусток, наприклад, це може бути і заняття спортом, і активний відпочинок. Хороший період для виступів, для шоу, для відвідування світських місць, для зустрічей, романтичних побачень. Оскільки Марс в гармонійному аспекті до Нептуну, то це також і торкається першого, п'ятого секторів, чудова можливість для зустрічі саме тієї людини, яка буде вас надихати і створювати романтику. Хоча в цей же день на короткий період місяць буде в напруженому аспекті до Меркурію, тобто можуть бути певні непорозуміння, або ж ви не будете знати, як правильно себе показати, які слова краще підібрати. Тож головне не втягувати себе в конфлікти і краще помовчати в цей період, ніж говорити, адже люди можуть вас не зрозуміти, тим більше, що торкається першого та десятого секторів, вас як особистості, там статусу, вашої кар'єри. Цей період не для планування, адже вам щось може не сподобатися, можуть бути суперечки із керівництвом. 19 квітня Сонце буде переходити в знак Телець. Вітаю всіх тельців з настанням ваших днів народжень. Цей чудовий період, коли, оскільки Сонце буде в вашому другому секторі, ви можете проявляти себе, свої таланти. Адже другий сектор – це сектор роботи голосом, талантів, вашої самооцінки. І чим більше ви будете сяяти для інших, мотивувати також на створення фінансової подушки безпеки, для накопичення знань, інформації, фінансів, тим краще буде для вас. Адже сонце буде давати вам енергію для того, щоб покращилися і ваші доходи, і ваша самооцінка. Ви можете більше зустрічатися з іншими людьми, більше виступати, більше працювати, щоб заробити власні фінанси. Будьте обережними, починаючи із 20 квітня, адже із 20 квітня по 5 травня буде напружений період, так званий Великий Хрест за участі Сонця, Марсу, Плутону та Чорного місяця. Оскільки Сонце та Марс – це особисті планети, Марс – це наші дії, Сонце – це наше Я, яке наділяє енергію всю натальну карту, а Плутон – це планета різких змін, руйнувань, яка відсіє все відживше, а чорний місяць, тим більше зараз в знаку Скорпіон, він нам може давати критичність, помилки, ілюзії, може давати придирство. І ось Сонце буде в напруженому аспекті квадратури до Марсу, Марс до Чорного місяця, місяць до Плутону і Плутон до Сонця. І так вони створюють великий квадрат, і відповідно Марс буде в опозиції до Плутону, а Сонце буде в опозиції до Чорного місяця. Тож цей період, оскільки вони торкаються вашого другого, п'ятого, восьмого та 11 секторів, можуть бути непорозуміння, можуть бути ситуації напруження, які стосуються ваших фінансів і фінансів чужих, наприклад, партнерських або великих банків, тобто спільних ресурсів з вашими партнерами. І п'яте, 11 – це те, що хочете ви, ваші власні бажання і бажання більшості, бажання колективу. Тут можуть бути острах, непорозуміння і підвищена конфліктність. Оскільки другий сектор – це також сектор здоров'я, а восьмий – кризових ситуацій, будьте обережними в цей період, не втягуйте себе в конфліктні ситуації, не ухвалюйте важливих рішень.
27 квітня на нас чекає новий місяць. В цей період народжується нова енергія, адже і сонце, і місяць будуть у з'єднанні у вашому другому секторі. І тут вони дають вам можливість щось змінити. Це може бути прихід клієнтів, ви можете змінити професію, покращувати умови своєї праці. Це чудовий період і для виступів роботи голосом, для удосконалення ваших талантів і показу іншим людям. 30 квітня Венера переходить в знак Овен в прямому русі, і це дає нам можливість проявляти свої бажання більш яскраво, більш наполегливо, бути більш ініціативними у стосунках. Я бажаю вам успішного квітня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.